двадцять четвертого лютого почалась війна, посидів трошки вдома. Пішов у воєнкомат. Сказали, ждіть. Потім через місяць ще підождав, пішов в тероборону. Мотивація захистити свій рідний дім, щоб тут не було все, що показували там Буча, отого, де розстрілюють мирних жителів. Я не захотів, щоб це відбувалося в моєму селі. Тому прийняв рішення піти туди, щоб вони сюди не дійшли. Нескучна Велика Новосілка. Бачив, що постійно летить усе, і треба тільки кудись зариватися в землю. Обов'язки були тримати позицію, щоб ворог не просувався далі. Тому як далі ще хтось стоїть, який надіється на нас. Був обстріл сутки нашої позиції. Щоб не сидіти всім кучі, в мене в уголку була ямка в посадці. Туди, я думаю, перебігти, бо теж там ж потрібно там держати позицію. Ну, трошки не добіг. Прилетіло щось, що очутився в цій ямці. Пощупав пиляка, порох, посмикав ногу, нога була прицеплена, але я її не відчував. І далі побратимів звав на допомогу. При цьому обстріл не прекращався. Другі хлопці прийшли з носилками і почали евакуйовувати. Вогнепальне поранення, перелом зі зміщенням кістки. Вирізали мишці, туди, де дирка, її залатували м'язами, пересаджували шкіру. Ну, повільно, але зростається. Спілкуватись з людьми потрібно, не замикатись в собі. Ну, щось знайти якусь собі працю, щоб відволікатись від цього всього. Та хотів би повернутися в свою сферу діяльності, як інженер-землевпорядник. Маю свій прибор, свій сертифікат. Перед війною цим і займався. А то виноград, трошки огорода, картоплю, помідори, огірки, цибулю, все як звичайно в селі. Дивлюсь всякі програми в інтернеті, що там. Контролюю землеустрій, чи нічого не змінилося. Інколи на рибалку вибираюсь. Все буде добре. Головне триматися і не падати духом.